Вітаю на своєму каналі. Це відео я записую як відповідь на один з коментарів про Social Security Number. Що воно таке, для чого воно. Ну, от разом з вами буду вивчати цю інформацію, тому що коли я сюди їхала, я знала, що він мені буде потрібен. І от разом з вами, бачите, зараз пішла в пошук в Google. І так, Social Security Number. Я, до речі, в попередніх відео його неправильно називала CCN. Ні, воно ж пишеться SSN. Алфавіт треба вчити. І так, номер соціального страхування, Social Security Number – це ключовий документ для будь-кого, хто проживає і працює в США. Він необхідний для працевлаштування, сплати податків та отримання державних пільг. Я, до речі, зараз сиджу в клабхаусі, зона відпочинку, це моє улюблене місце. Другий раз я, до речі, сідаю за барну стійку. Це якраз, давайте трошки вам покажу. Голоси, які ви чуєте, це тут поряд playground, тобто тут дітки граються з батьками. Зараз не жарко, тому людей багато, тому сьогодні в мене таке перше відео, що буде шумно. Хоча я до нього більш-менш професійно підготувалась, бо зараз взяла оце, знімаю через селфі-палку. Ну ось дивіться, тобто отак от можна глянути, отам клабхаус, верніше, це клабхаус вже є, там далі басейн, ми купалися, можна було і сьогодні взяти купальник, але я хочу все-таки в тренажерний зал сходити. Тут я займаюся, оце за цими столиками, я займаюся англійською, сюди приходжу, займаюся теорією водіння. Ось в мене на днях буду здавати екзамен. Сподіваюся, що здам з першого разу, але розумію, що можливо і з другого, і з третього, тому що я і водіння – це небо і земля. Але Путляндія зробила все, щоб, знаєте, от внутрішній стан людини змінився просто от не на 360, на 180 градусів. Тому що я раніше, щоб я і машина, ви мене спитайте років 2-3 назад, але ні, пару обстрілів потужних, і ти собі думаєш, так, життя коротке. <laughs> Ладно, ну поїхали. Що таке Social Security Number в США? Це номер соціального страхування, який видають громадянам США під час народження, набуття громадянства, а також власникам грін-карт та особам, які мають дозвіл на роботу. Наголошую, що українці, які приїхали сюди в Штати за програмою U4U, United for Ukraine, мають право на роботу. Оце, ну, взагалі дуже добре.
Social Security Number США отримують один раз і на все життя. Я б сказала, що це щось на зразок нашого ідентифікаційного коду. От Social Security Number друкується на невеликій картці з щільного картону. Я б не сказала, що він сильно щільний. Щось на зразок нашого, як колись видавали свідоцтво про народження. Видається на все життя, а ні ламінувати його не можна. І цей теж, до речі, ламінувати його не можна. Значить так, що там? Номер соціального страхування необхідний для ідентифікації людини в різних сферах її життя, таких як сплата податків, право на отримання соціальних пільг і допомог, отримання інших державних послуг. Я його отримала минулого тижня, я отримала цей документ. Банківський рахунок, от ми відкривали, були Bank of America, то я подавала свій український закордонний паспорт і оцей Social Security Number. І права, от я буду здавати екзамен з теорії водіння, я могла б, в принципі, без цього Social Security їх раніше ще здати, але все одно потім довелося б цей номер підвозити, довозити. Тому вирішили, чого його кілька разів їздити. От ми якраз дочекались, коли я отримала цей документ, і от із ним піду на екзамен. Як отримати цей Social Security, покроковий процес. По-перше, що вам потрібно знати про нього? Це те, що його видають безплатно, вам не знадобляться посередники для його оформлення. Для отримання Social Security Number США необхідно звернутися до найближчого офісу Social Security Administration, тобто це адміністрація соціального страхування, надати такі документи. Ну, от як подається стаття, що чинний паспорт, оригінал або завірена копія. Ну, я давала оригінал. Міграційна карта I-94, я її коли роздрукувала, я зробила кілька копій, вона от мені вже двічі вона була потрібна. Заповнена форма заяви на отримання Social Security Number, форма SS5, SS5, підтвердження вашого статусу, тобто чи це грін-карта, чи робоча віза, там, ну, в моєму випадку мій advance parole він був, тобто мій дозвіл, от, на яких правах я тут опинилася. Ну і у деяких випадках може знадобитися свідоцтво про народження для підтвердження віку. Ну, я не знаю, це можливо для громадян. Тобто подача документів здійснюється особисто у відділенні адміністрації соціального забезпечення США. Цей номер можна дізнатися в особистому кабінеті, заповнивши, оформивши аккаунт My Social Security, зазвичай протягом 1-2 днів. Однак сама картка з номером прийде поштою на вказану вами адресу, і очікування може зайняти від 1 до 6 тижнів. У мене, здається, казали, Десь пару тижнів. Мені здається, що воно десь за тиждень і прийшло. Досить, досить, до речі, швидко. Знайти безкоштовного спонсора дуже важко. З приводу, взагалі, ця програма United for Ukraine, вона безкоштовною є. Але, як завжди, не була б ту людина, щоб вона не намагалася заробити будь-де гроші. І, ну, в моєму випадку я сюди приїхала безкоштовно. І пара, от родина, яка мене сюди привезла, значить, допомогла сюди приїхати, вона мене підтримує повністю в усьому. Ну, почнемо з того, що це російськомовна родина. Тобто в мене мовний бар'єр одразу зник. З самого початку, коли я готувалася, коли мені приходили в Україні на пошту якась там інформація, я то її перекладаю, але, знаєте, одна справа, коли професійно ти перекладаєш, і друга справа, коли через інтернет, а це все-таки серйозні дуже документи, десь одна якась літера, щось неправильно зробиш, ну, можна попрощатися з можливістю приїхати. Тобто, ну, от різні такі якісь hello, от різні якісь такі, знаєте, є питання, тому якось, ну, що ще таке сказати можна було б, то мені було простіше, да, от вони повністю, вони мене скрізь возять, від мене тільки моя присутність, усне дякую і все. Ну, це люди, які дуже підтримують взагалі так, і Україну, і українців, і. Ну, все, я сподіваюся, що я так більш-менш відповіла на це запитання.